Метрі привласнюють структури олігарха Ахметова в місяць від 400 до 600 мільйонів гривень. Точну дату, точну суму ми не можемо розрахувати. Добавте ще сюди такий же заробіток на нежитлових приміщеннях і понад прибуток від продажу наліво 2 або 3 мільярдів зекономленого газу, і тоді побачите, що відбувається, тому що цей же газ економиться. І ось один у нас із наших активістів, заступник директора заводу, робив ці розрахунки, все, і почав писати в усі інституції, в кінці кінців приходить до мене і каже: Юрій Анатолійович, помагай, тому що бачиш, що відбувається. Далі ми бачимо, що це відбувається на всю країну. Більше того, ми бачимо, що антимонопольний комітет, ну ніякого ринку у нас тепла нема, ніякого ринку у нас газу нема. Нас хочуть, український газ прирівняти і підняти до ціни російського, який ми отримуємо зараз по $250 за тисячу метрів кубічних. Хоча, згідно з Конституцією, це нам належить цей газ і все, що добуто в землі, згідно з статтею 13. Чому я говорю про тарифи зараз? Бо ці питання турбують кожного з нас, і ми з вами обговорювали це питання, бо ви ж є і в другій іпостасі, як редактор газети «Просвіта». І я тут, користуючись нагодою, хочу вас подякувати, тому що ваша газета робить величезну патріотичну роботу.
Ви знаєте,
І Павла Мовчана подякувати. Я не знаю, чи наші радіослухачі, багато з них виписують цю газету. Я особисто виписую і кажу, знаєте, патріотизм сьогодні не модний, а коли у людей копійки, я розумію, що в них нема навіть тих копійок підтримати, але я хочу подякувати вас у цьому ефірі. Вибачте, не тому, що ви переді мною сидите.
дякую, Юрію Анатолійовичу. А тому що, ви знаєте, от ми надрукували якісь гострі, роздумливі, не демагогічні, а роздумливі, аргументовані статті. І мені позвонила шанована людина і сказав цей чоловік мені: ви ж підставляєте підніжки президенту, ви підставляєте підніжки уряду. Нам треба зараз бути разом, триматися єдності. А ви друкуєте такі матеріали. Я кажу, немає цензури. І так.
Я читаю всі ваші матеріали і хочу сказати, що ви ще дуже м'які, бо от зараз оці речі по недотриманню Конституції, про зловживання, які я зараз скажу, це дрібниці, бо треба суспільству відповісти сьогодні на багато дуже питань. І Не підніжка, а допомога президенту має бути в тому, щоб він відкрив закон, який в нас є, про основи національної безпеки і оборони. Там є стаття 7, і там записано, що загрозою національної безпеки і оборони є зрощення влади і бізнесу. Так от, наш шановний пан президент, якого я дуже добре і багато років знаю, Петро Олексійович Порошенко, попризначав олігархів в себе в адміністрації, починаючи з керівника адміністрації Ложкіна, майже мільярдера, і кінчаючи заступниками і так далі. Значить, це абсолютно не відповідає цьому закону. Це вже є загроза національній безпеці. А потім один із заступників отримав третину всього ПДВ, який заплачений по року за повернутий людям. Тому звідти починаються зловживання. Через це це має допомагати в нормальній демократичній країні президенту, прем'єру, Верховній Раді. У нас це чомусь називається по-іншому. Тому я називаю речі своїми іменами. Так от, до монополізму. Монополії, і природні монополії, і залізниці, і інші організації підвищують ціни просто так, кому як задумається. Органи антимонопольного комітету і сам антимонопольний комітет абсолютно бездіє і не захищає інтереси трудящихся. Я пам'ятаю останнє своє звернення, колись був до Цушка, був Костусєв, він не любить Україну. Він народився в Росії, він проводив весь час ці погляди, не тільки як член партії регіонів.
Дуже. Ну, коротко, сепаратист добрячий, так.
Да, він мав такі нахили, хоча, бачите, його син порядно повів себе, коли сталася така трагедія для України.
Він його називає мій біологічний батько.
А ну, це інше питання, да, але син, принаймні, по-іншому веде себе, значить, по-іншому повів себе.
Так що. Так. Гордієнка ви маєте на увазі.
Тому я хотів би сказати, що зараз він колись по моєму зверненню зупинив в Одесі вакханалію і його органи антимонопольного комітету і відділення в Одесі тоді зупинили підвищення тарифів. Я б хотів би, щоб це і зараз було, але до кого ми будемо з вами адресуватися? Коли зараз в антимонопольному комітеті ми маємо 26 березня 2014 року звільнений Цушко, колишній міністр внутрішніх справ уряду Януковича, звільнений з посади.
Угу, угу. Так.
Хто замість нього? Нема ні першого заступника, нема заступника. Сьогодні порядна людина, Бараш Микола Якович, там є, але він всього уповноважений антимонопольного комітету. Немає повноти влади. І ще кілька уповноважених. Все. Тобто, вимоги Конституції про те, щоби був призначений парламентом за подання прем'єра, ця посадова особа, голова, заступник і перший заступник не виконується.
Хто має примусити? Як заставити людей поважати, шанувати Конституцію, коли люди вже хочуть її міняти, абсолютно ще нічого не виконавшись? Тепер давайте іншу проблему розглянемо. Я думаю, що це, сьогодні ми, коли піддали гласності всі ці брутальні порушення Конституції, також піддали гласності порушення, ну, такі, на що ми не подавали поки що в суд. Але ми це зробимо, якщо в адміністрації президента до нас не дослухаються. Півроку моєї критики пішло на те, щоб привели до присяги людей, які по призначенні були в відповідності до повній відповідності до закону ще за часів Януковича і після Януковича на судову гілку владу. Майже 300 суддів, 282. Заробітна плата тих суддів, які призначені, вже отримували заробітну плату, і заробітна плата тих, які не звільнені своєчасно, із-за того, що знову ж всупереч Конституції заблокована діяльність Вищої ради юстиції в Україні, нібито і не існує статті 131 Конституції, яка передбачає, що в Україні діє Вища рада юстиції, до відома якої внесення подання про призначення суддів на посади або про звільнення з посад, рішення стосовно дисциплінарних провадження по суддям Верховного суду, вищих спеціалізованих судів. Нічого це не розглядається. Один рік і півтора місяця взагалі бездіє Вища рада юстиції. Ви можете собі уявити чи ні? Конституційний орган. І так, конституційні органи не працюють, не функціонують в результаті бездіяльності гілок влади. Призначений новий генеральний прокурор. Він входить зразу по посаді до Вищої ради юстиції. Він що, прийняв присягу на засіданні парламенту?
Ну, він не такий новий, він був заступником, да.
Не прийняв. Ну, я зараз кажу, що як посадова особа він генеральним прокурором працює вперше, але він має бути приведений до посади і введений в склад Вищої ради юстиції.
Так.
Це вимога Конституції, не моя. Тепер і так виходить, що сьогодні боронити наші інтереси з теплокомуненерго, з газом різного рівня і так далі нема кому. На Національну комісію по енергетиці з регулювання цих питань призначений хлопчиська в 24 роки, який працював колись в Рошені. Причому від якого сьогодні колектив Рошена відмовився, сказав, та ні, це нероба. І ця нероба сьогодні керує таким органом, який взяв і раптом підняв нам всім тарифи всій Україні, поставили нас на вуха, тому що в 3,5 рази тарифи на газ піднялися. Це додуматись треба. На 330% ріст було 1,08 гривень за метр кубічний до 1 квітня 2015-го. Зараз уже третій день 3,6 гривні за метр кубічний. Це що, нормально?
Це зовсім ненормально. На опалення тарифи піднялись на 72, на електроенергію на 19% і ще будуть. І по прогнозам, по аналітиці, тільки 20% домогосподарств, господарів, які зможуть виплачувати послуги за новими тарифами, всі інші будуть потребувати субсидій.